Слава Україні! Запрошую до слова наступного виступаючого, депутат Запорізької районної ради "Батьківщина" Владислав Куценко.
Слава Україні! Шановні запоріжці, ті, хто кажуть, що ми тут даремно стоїмо, брешуть. Не даремно. Ні Запоріжжя стоїть не даремно, ні Київ, ні вся Україна, і у нас є певні результати. Пам'ятаєте, ми піднімали тут разом з вами питання Розумівського лісу, який нахабно вкрали, роздали по сто шість ділянок мешканцям міста Дніпродзержинськ Дніпропетровської області. Так от, у нас є результати. Ми з вами проголосували та звернулися до пана Пеклушенка скасувати ці розпорядження про видачу цих державних актів і земельних ділянок. Певні результати є, половина розпоряджень скасована. Це приємно чути. Давайте поаплодуємо. Це наше з вами досягнення, не їх, наше. Бо коли ми виходимо і кажемо про наші проблеми, ми можемо досягнути результату. За вашим дорученням і депутати обласної ради, і районної ради звернулися до губернатора, до правоохоронних органів. Але скасування розпорядження замало. У цих мешканців міста Дніпродзержинськ на руках залишились такі начебто синенькі бумажечки, державні акти. І поки державні акти не скасовані, вони є повноправними власниками нашого Розумівського лісу. Вони можуть його продати, обміняти, закласти, заповісти. Тому треба попросити ще нашу владу. Доведіть питання з лісом до кінця. Скасуйте державні акти. І рецепт простий. Обласна прокуратура звертається до суду, до кожної оцієї людини, що сорому нема, що ліс забрала, і повертає державний акт. Або самі хай підуть і здадуть ці державні акти, вірно? Підтримуємо це. І ще одне невеличке питання по цьому ж лісу. Ми, запоріжці, ми його відстоїмо до кінця, нашу Розумівку, да? Будуть у нас сосни, буде у нас ліс, буде у нас річка. Чомусь забули про три гектари. сто шість дач повертають, а три гектари землі Розумівського лісу не скасовано. Тому давайте проголосуємо. Підтримайте, будь ласка, нашу ініціативу до пана Пеклушенка нашим Запорізьким майданом з вимогою повернути до кінця наш Розумівський ліс народу, повернути його запоріжцям, мешканцям Запорізького району та всієї області, щоб ми могли тут відпочивати. Хто за те, щоб справа була доведена до кінця і ліс повернувся державі? Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Прийнято одноголосно. Давайте разом наше гасло. Пеклушенко, поверни ліс. Разом. Пеклушенко, поверни ліс! Пеклушенко, поверни ліс!
Пеклушенко, поверни ліс, і ми його повернемо. І ми будемо держати на контролі все, що робиться, як скасовується кожний державний акт, де ці люди сховалися, студенти, на паспорти яких отримали державні акти, і що з цими трьома гектарами, які далі під особисте селянське господарство. У лісі хочуть козочок вирощувати. Не буде цього, відстоїмо! Ми переможемо, тому Майдан повинен продовжуватись, щоб ми вирішували наші як місцеві, так і державні проблеми. Правда переможе! Зі святами вас! Слава Україні!